Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягнем.
Дорогі брати і сестри, дорогі українці, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми відзначаємо тридцять третю річницю незалежності нашої країни і вже втретє в надзвичайно важких і жорстоких умовах повномасштабного вторгнення кривавих російських окупантів. Хоча насправді почалася ця безжалісна війна вже більше десяти років тому, в лютому дві тисячі чотирнадцятого року, коли ті, що називали себе нашим братським народом та били себе в груди, пишаючись своєю приналежністю до православної християнської спільноти, віроломно, як той Каїн, напали на мирну й беззахисну Україну. Підло зазіхнули на чуже, принісши сусідам сльози і горе, замість того, щоб жити на своїй землі, плекати майбутнє своїх дітей та онуків. Ворожі кулі, снаряди, міни, ракети, жахливі безчинства їхньої солдатні забрали життя десятків тисяч мирних українців, і дітей, і жінок, і стареньких. Російські нелюди вщент зруйнували сотні наших сіл і селищ, навіть цілі міста, такі як Маріуполь, Бахмут та інші. А проте ворог не зміг знищити нашої готовності боронити себе і свої духовні цінності, свою віру Христову. Українці бо в усі часи підкріплювали слова Господа Бога нашого, записані євангелістом Матвієм: «Блаженні ті, що плачуть, бо вони утішаться». На зорі нашої незалежності тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ми всі щиро раділи тому, що Господь подарував нам відновлення власної державності без крові, проголошенням у Верховній Раді державного акту, підтвердженого потім на референдумі у грудні. А зараз українці, навіть попри обставини, що кардинально змінилися, в жорстокому двобої з переважаючим ворогом, своїм героїзмом, жертовністю, любов'ю доводять не словом, а ділом, що ми повною мірою заслужили бути вільним народом у демократичному світі. Господь створив людину вільною, так само і кожен народ має право на свободу. Тому нині наші незламні воїни відстоюють цей великий Божий дар для всього українського народу – свободу.
Поза будь-яким сумнівом, ми неодмінно переможемо. Ми твердо віримо в це і знаємо, що вже близько той час, коли ми знову об'єднаємося в єдину родину, повернуться окуповані землі, Крим і Донбас, Україна стане провідною заможною країною. Бо ми ні на кого не нападали, ми захищаємо своє, а тому на нашому боці правда, а де правда, там і Бог. А хто може подолати Господа? Ніхто! І ми вже з допомогою нашого Творця не раз перемагали Росію на полі брані. Відстояли Київ, Чернігів, Миколаїв, Суми, Харків, Запоріжжя, визволили Херсон, а нині звільняємо і споконвічні українські землі, незаконно відібрані в нас Російською імперією. Головною зброєю, яку ми можемо протиставити ворогові, є не стільки техніка, як наша загальнонаціональна єдність. Сьогодні ми повинні забути всі внутрішні суспільні протиріччя та об'єднатися заради головного – перемоги над російськими окупантами. І в першу чергу між нами, українцями, має бути духовна єдність. І таке об'єднання може бути серед нас лише на основі любові до Христа та України. Щоб усі були єдині, як ти, Отче, в мені і я в тобі, так і вони нехай будуть в нас єдине. Краще й не скажеш, ніж ці слова євангеліста Іоанна. Нині силою Духа та незламністю Збройних сил України, всього українського народу захоплюються у цілому світі. Наші воїни хоробро стоять на фронті, не шкодуючи свого життя. Звідки у них така сила? Бо ними рухає велика християнська любов до своїх рідних і близьких, до свого краю. У ці дні найперше наше звертання, звісно ж, до славних українських воїнів зі словами палкої любові та вдячності. Церква щодня молиться за наших захисників, просячи, щоб Господь їх беріг, надавав сил перемогти ворога та повернутися до рідних і близьких з перемогою. Дякуємо також волонтерам, які допомагають армії, забезпечуючи її усім необхідним. Сьогодні у молитві ми згадуємо всіх наших героїв, які віддали своє життя за незалежність. Бо, як сказано у Євангелії від Іоанна, немає більше від тієї любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Нехай Господь прийме їх у своє небесне царство.
Шлемо наші вітання і українцям в діаспорі, а також тим землякам, які через війну змушені відзначати це свято на чужині. Нехай ваша праця на міжнародному рівні лише посилюється для захисту нашої батьківщини від ворога та процвітання вітчизни нашої у майбутньому. Незалежність України є константою, а її збереження – священний обов'язок кожного. Закликаємо всіх вас, дорогі брати і сестри, в сьогоднішній святковий і визначний день становлення незалежної української державності до щирих молитов за наших воїнів Збройних сил України, за мудре керування влади нашим народом, за мир і добробут під покровом Богородиці у вільній, міцній і нездоланній Україні. Нехай предстоятельством всіх святих землі української Всевишній подарує нам життя, яке в подальшому буде достойне Царства Небесного. Просимо у Господа для всіх нас, українців, Його Божого благословення. Слава Україні! Героям слава!